Сьомий Г представляє Роман Лубківський «Камертон Шашкевича». Життя як життя, і на той час коротке, велике життя та вкорочений вік. Він серце мав любляче, болісне, кротке, русявий, прудкий молодий чоловік. Він був і нема, не зосталось портрета, який він не знатимуть, певно, повік. Це доля поета, не доля поета, що нам його дав дев'ятнадцятий вік. А що ми отримали? Спомин, легенду. Підлиська гора, мов чернеча гора. Ідуть люди до твого постаменту, з-над Сави й Дунаю, з-над Бугу й Дніпра.
А люди приносять то квітку, то колос, то книжку, то пісню кладуть на моріг. Які твої очі, а мова, а голос, ніхто не розкаже, крім свідків твоїх, правічних дерев і давно закололих, потрісканих дзвонів, забутих церков, старої чорнилиці, що археолог в Підлиссі, зондуючи землю, знайшов, державних архівів у Пешті та Відні, кадастрів і метрик, пошарпаних книг. Руйнації часу такі очевидні, ніщо вберегтися не може од них.
Та ось переходить з долонь у долоні такий невеликий собі інструмент. Це твій камертон, а в отім камертоні щось більше, ніж в тоні прекрасних легенд. За ними в далекі часи не полину, твій голос не чутиму, чутиму тон. Підношу до серця він мій на хвилину, збережений часом для нас камертон.